Лічені дні залишаються до того, як Україна визначиться зі своїм представником на черговому Євробаченні. Вже сьомого лютого відбудеться національний відбір, де українці, зокрема, теж долучатимуться до визначення переможця, переможниці, ну або переможців, якщо йтиметься, зокрема, про гурт. З нами зараз на прямому зв'язку одна з учасниць національного відбору monokate Катерина Павленко. Катерина, дякуємо, що ви до нас долучаєтесь. Дуже раді вас бачити, дуже чекаємо побачити ваш виступ в національному відборі, адже для вас цей національний відбір другий. Нагадаю, що в двадцятому році ви брали участь в національному відборі як фронтвуменка гурту Go A. Зрештою, після ковіду поїхали представляти Україну на Євробачення. Там отримали надзвичайну підтримку європейської аудиторії, друге місце в голосуванні серед глядачів. І зараз ви повертаєтесь в національний відбір однією з фавориток. От скажіть, будь ласка, коли було легше? Тоді, коли ви були невідомі широкому загалу Go A, ну так звані андердоги, чи зараз одні з фаворитів ви, як вже в статусі monokate, новий ваш такий індивідуальний проект?
Ну, насправді зараз морально легше, бо я почуваюся більш впевненіше, я вже проходила цей досвід і е, розумію, е, що буде відбуватися далі, не дивлячись на те, що кожного року Євробачення різне. Але зараз дуже складна підготовка через те, що постійні відключення, дуже холодно. І ми зараз у цих е, надзвичайно складних умовах е, тривається підготовка до конкурсу, і е, я просто е, вражена тим, наскільки люди дуже швидко зорієнтувалися і наскільки е, ці всі процеси відбуваються в таких умовах. Інколи без світла, інколи без води, але ми тримаємося і готуємося.
А у цих складних умовах що найскладніше? Це там холод, коли важко співати і великий ризик застудити голос, чи це коли апаратура здає?
Ну, е, особисто для мене, я вже два рази захворіла через те, що зйомки, постійно підготовки е, в холоді. І завтра, я думаю, точніше, <laughs> на самому нацвідборі я вже вирішила цю проблему з опаленням, але е, постійно ти, е, ну, в мене навіть була проблема пісню доробити через те, що в мене на студії постійно вимикали світло, і я не могла просто е, зрозуміти, коли воно буде, щоб продовжити цей процес.
Е, Катерино, а ви, ну, фактично після того Євробачення, в якому ви вже брали участь, е, ну, отримали, стали популярним, стали популярною такий широкий загал. У вас було і європейське турне е, дуже вдале. Яка зараз мотивація брати участь в Євробаченні?
Ой, а я вам скажу, яка в мене мотивація. Зараз величезна увага до нашого нацвідбору. Е, так як у мене є величезна аудиторія за кордоном, вони всі зараз прикипіли до нашого нацвідбору і намагаються е, слідкувати за цим всім. І я використовую цей момент для того, щоб закривати збори. Е, і взагалі цей сплеск медійності, він допомагає мені робити важливі речі, які я не могла робити до цього, через те, що медійність моя трошки спала. Наприклад, нещодавно ми буквально за добу закрили один мільйон збору. Зараз ми підняли суму і на даний момент там вже один і вісім. Я собі поставила таку внутрішню ціль зробити два мільйони до нацвідбору. От. І паралельно ми допомагаємо, декілька зборів відкрили на реабілітацію наших військових. Тому для мене тут така мотивація, наприклад.
Катерина, вам велике спасибі за ваше волонтерство, яким е, з більшою чи з меншою, як ви кажете, медійністю ви займаєтесь всі ці останні роки. Ви знаєте, я якось брала інтерв'ю в однієї з учасниць національного відбору, вона туди двічі приходила, це Марина Круть. І вона якби ділилася своїми враженнями, що, на її думку, з національного відбору всі виходять дуже травмованими, а переможці національного відбору чи не найбільше. І пам'ятаєте, оця пісня «Циферблату» на хейтерські коменти українських дописувачів минулого року, коли вони, власне, стали переможцями національного відбору, чергове тому свідчення. Ось якого вам адреналіну чи хейту, я не знаю, не вистачає, чи травми, що ви знов наважились брати участь в національному відбору?
Слухайте, ну все дуже просто. Я взагалі на хейт не звертаю уваги, я його аналізую, і у мене все нормально з цим. У мене все нормально з самооцінкою, у мене все нормально з самоіронією, тому для мене це не є проблемою. Е, навпаки, я зараз дивлюся, і чим більше про мене говорять, тим більше це піднімає якусь медійність. Ну, от, наприклад, оцей збір, який міжнародний ми відкрили, який зараз вже мільйон вісімсот тисяч, там задонатили двадцять сім країн. І цей факт мене набагато більше мотивує, набагато більше драйвить мене, ніж те, що хтось там обговорює мене в інтернеті. Тому для мене це взагалі не проблема, і я думаю, що це моя суперздатність і суперсила не реагувати.
А це, а це ваш перший міжнародний збір? Просто цікаво, чи це у вас така активна аудиторія? Тому що, знаєте, по цьому можна міряти, як втомилися від війни в Україні за кордоном чи ні.
Ми ж після дві тисячі двадцять першого року постійно турили Європою, і е, ми, ну, моя аудиторія, вона постійно підігріта, вони в курсі того, що відбувається в Україні, бо на кожному концерті, навіть коли Україна зникла там із шпальт, перших шпальт газет, коли про неї стало менше говорити, то на наших концертах я продовжувала нагадувати про те, що у нас відбувається. Тому аудиторія, яка слідкує за мною, вона, е, вона допомагає Україні, вона знає, чому це треба робити і навіщо, і вона мені довіряє. Тому мені здається, що це теж результат моєї роботи, яка була проведена чотири роки.
Ваша пісня тут для тих глядачів, які, можливо, там ще її не почули. Скажіть, який ви головний меседж в неї закладали? Хоча сама назва вже доволі красномовна.
Це ця, що буде на нацвідборі, так?
Так.
Ну, якщо особисто мій меседж, для мене в цій пісні головна фраза «Чого немає, за тим не журися». А якщо глобально, то пісня називається «Тут», і вона про те, що про вибір залишатися тут і зараз, не дивлячись ні на що. От ми зараз, от я, наприклад, рік назад я вирішила, що я залишаюсь в Україні. Тобто, не дивлячись на те, що в мене там була закордонна кар'єра, я все-таки я відчула, що я маю бути тут, і від цього моєї допомоги, якоїсь присутності буде набагато більше, набагато краще це вплине в глобальному плані. І е, от це якраз про вибір. Про вибір те, що от ми зараз всі тут знаходимося в цьому інформаційному полі, ми знаходимося в всіх обставинах, з виключенням води, <laughs> з виключенням світла, але це наш вибір, і ми далі продовжимо боротися, бо ми знаємо заради чого.
А, а, а звідки ви зараз включаєтеся? От вибачте, просто таке запитання. Таке враження, що ви з кав'ярні, от де знайшли світло, <laughs> там, там і сіли.
Це правда, світло знайти було дуже важко. Сьогодні ми з ним цілий день не пересікаємося, і мені довелося пошукати місце, де я можу вийти, бо з вулиці теж не можна, не можу зараз вийти, бо там гудуть генератори, і я думаю, що звук буде не дуже.
Ну, велике спасибі цьому кафе незламності за можливість вас зараз чути і бачити. Ми бажаємо, щоб вашу пісню почули і доне... щоб ви змогли не тільки, знаєте, іноземцям донести цей меседж, а й українцям, і в такий спосіб їх підтримати, окремо від вашої пісні, можливо, там не зараз не проговорюючи вголос своїх конкурентів, якби ви не були учасницею цього національного відбору, от є така пісня, за яку ви, як глядачка, хотіли би проголосувати в суботу?
Якщо чесно, у кожній пісні є е, своя якась, е, якийсь свій мотив, якийсь свій меседж, який мені подобається, тому мені зараз дуже складно обрати, за кого б саме, і тому я не заздрю <laughs> нашому журі цього року, бо це буде надзвичайно складно. І, окрім пісні, у нас ще кожен особистість цікава, тому це теж доповнює цю всю історію і ускладнює.
Атм... Атмосфера за кадром у вас така, ну, дружня, якщо вона може дружня бути серед конкурентів, яким треба обрати одного представника в суботу.
Так. От що мені подобається, що в нас дійсно атмосфера за кадром, як на великому Євробаченні, бо на самому Євробаченні у нас завжди всі, е, всі разом, і там немає конкуренції, і там ніхто не, не, ну, ніхто не стресує через те, що хтось виграв чи хтось програв. І мені подобається, що більшість учасників цього року, вони теж так направлені на те, щоб зробити класне свято музики, щоб показати себе, щоб показати пісню. І е, ми контактуємо разом, знімаємо смішні відоси, і, в принципі, все дуже круто у нас.
Ну, сподіваємося, що національний відбір буде, знаєш, одним з таким з івентів, з подій, яка підтримує українців в суботу і об'єднає їх навколо чогось, навколо чогось позитивного.
А ми...
Хоча це позитивно завжди може бути дуже контроверсійно, як ми знаємо, але тим не менш.
І бажаємо вам себе якнайяскравіше проявити на цьому нацвідборі. Дякуємо вам за включення, за те, що продовжуєте робити такі велетенські збори, привертаючи увагу до цих зборів своєю творчістю. Monokate, Катерина Павленко, українська співачка, була з нами на прямому зв'язку, учасниця нацвідбору до Євробачення. А на цій темі ми прощаємося з Марічкою.
І передаємо слово Соломії Вітвіцькій і телевізійній службі новин.